Павло Глазовий, гумореска "Заява". Неписьменності немає, ліквідовано її. Та трапляються частенько ще такі грамотії, що, бувало, як напише, як накрутить бісів син, то виходить, як то кажуть, ні в ворота, ані в тин. До директора заводу вчора від панька надійшла заява ось така. Прошу лично дирекцію, а также завком, щоб мене не вважали больш холостяком. І зо мною в брак вступає будуща жена, и я для свадьбы совершаю вбивство кабана. Каково приобрел я весом в 100 кило и в его сопровождении їду на село. Исходя из цього, отпуск разрешить мені, ибо я у брак вступаю на 4 дні. Прошу разрешить, бо надо спешить и не откладать, бо некогда ждать. Пантелей Лепеха из подсобного цеха.